Доброго дня! Мене звати Grebennik Андрій, і я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми приготуємо дуже смачну німецьку страву, яка називається шпецле. Вона дуже проста в приготуванні, тому давайте почнемо. Для приготування її нам знадобиться миска, в яку ми виліємо 200-225 грам десь води в цьому стакані. Ну, такий стакан, бачите. Обична чиста вода. Потім ми сюди розіб'ємо трішки яєчок. Раз, два, три, чотири і п'ять. Шпецли — це, по суті, різновид макаронів. Смачних, на яйцях. Готуються вони швидко. Ставимо, поки ми перемішуємо нашу водичку на підігрів. В каструлі нагрівається звичайна вода, в яку ми додамо трішки солі, щоб вода була підсолена. Так. Потім сюди до води і яєць ми всипаємо пів кілограма муки. Повторюю, стакан води 200, 225 грам, пів кіла муки і п'ятеро яєць. Це все діло вимішуємо. Вода в нас вже кипить, відкриваємо кришку. Так. Вимішуємо наше тісто. Небагато, потроху. І вимішуємо. І ще трошки. Все залежить від муки. Муки, розміру яєць. Тому це все індивідуально. І ще трішки. Нам треба довести до такого стану тісто, щоб воно змогло протікати, капати. Ви зараз побачите приспособу спеціальну для шпецла виготовлення на дому.
Так, тісто у нас готово. Потім ми беремо таку приспособу. Це спеціально для виготовлення шпецлів, привезено з Німеччини. У мене така вона металічна, олдскульна, але зараз є і пластмасові різних видів. У мене така. Ми зараз беремо, устанавливаємо її на каструлю над киплячою водою і починаємо сюди заливати тісто. Так. Це фактично аналог українських галушок, ще можна сказати. Так, і ще трошки. Наливаємо. Отак. Все. Тепер даємо їм закипіти. Даємо проваритися хвилини 4, 4-5 хвилин, в зависимості від муки, яку ви використовуєте. Твердих сортів, м'яких. Все залежить від цього. Витягуєте і тоді додаєте, в залежності, які ви хочете отримати макарони. Можна зробити солодкі макарони, можна з сиром зробити, можна макарони додати сюди бульйон, м'ясо, да, завгодно, все що завгодно. Соусів дуже багато. Можна на основі сливок зробити. Це як основа. І вона дуже смачна, тому що це приготовлено вами, вашими руками, справжні макарони на яйцях. А повірте мені, це дуже відрізняється від макаронів, які готуються <laughs> на звичайній воді. Після того, як ви попробуєте, я думаю, ви будете готувати їх не раз. Так, візьмемо отаку лопатку з отворами. Трошки перемішаємо це все діло. Температуру я убавив на мінімум зараз. Головне, щоб вона трохи кипіла, зараз додаємо. Але дивіться, щоб не вилізло. Так, наші шпецли вже готові. Беремо, як я казав, друшляк. Ставимо на іншу посуду, ну, можна каструлю чи миску. І відсіжуємо їх туди.
Так, даємо трохи стекти. Сюди їх стачу зараз вливаємо. І теж відправляємо сюди. Так, це ми. Тепер беремо сюди звичайне масло. Або якщо ви хочете зробити на бульйоні, тоді додати масло не обов'язково. Ви можете зробити бульйончик із м'ясцем і залити ним шпецле. Можна, як варіант, в бульйон прям натерти його, готовить бульйон, наприклад, з м'яса і овочів, натерти туди шпецле. Теж дуже смачно буде. Добавляємо це в супи шпецле. Можна шпецле приготувати просто з масла і посипати звичайним цукром, буде солодким.
Або сиру можна додати.
Можна сиру додати, правильно. Дуже смачно також <laughs> відрізати, наприклад, масло і зверху притерти просто твердим сиром. Взагалі ідеально буде, якщо це буде пармезан. Так що варіантів дуже багато. Ви пробуйте, і як вам найбільше сподобається, так ви можете готувати. Ну, це дуже гарна страва, домашня, яка можна приготувати дуже швидко, як бачите. Так, зараз ми навіть покажемо. А так покажемо. Кастрюльки. Гарні, гарні макарончики. Тепер всі біжимо готувати шпецлі. Підписуємось також на наш канал, ставимо лайки. До побачення. Auf Wiedersehen. Вирішив вам показати, як наша страва все-таки виглядає на тарілці. І ми взяли тарілочку таку і насипемо їх сюди, шпецле наше. Раз. І отак вже можна подавати. Зверху присипати, наприклад, цукром. Отак. І вже, я думаю, це діло сподобається вашим дітям. Приємного апетиту вам! До зустрічі!